Яка область може зовсім залишитися без тепла? Перед новим опалювальним сезоном Україна знову опинилася під загрозою цілеспрямованого енергетичного терору. Росія вже проводить розвідку розташування ключових об'єктів, їхнього стану та рівня захисту. Які міста під найбільшою загрозою? Чи слід очікувати блекаутів? Як готуються в Херсоні, Миколаєві та які проблеми є в столиці України – Києві? Про все це детальніше дивіться вже за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Тепер обов'язково майте заряджені павери і пристрої. Росія активно проводить розвідку. Під прицілом електричні підстанції, трансформатори, газова та теплова інфраструктура. Про це розповів голова Центру радіотехнологій Сергій Бескрестнов на позивний «Флеш». Ба більше, російський диктатор під час зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо другого вересня відкрито заявив, Москва буде нібито відповідати за удари по енергетичним об'єктам Росії, що є відвертою маніпуляцією. Росія системно від початку повномасштабного вторгнення знищує українську енергетику. У дві тисячі двадцять четвертому році кремлівський режим вдарив по газовій інфраструктурі України. Перші удари були по Запорізькій області, коли було уражено газовий вузол, який відповідає за подачу газу по всій Запорізькій області і в сусідній області. Про це в коментарі для Т С Н крапка ю а розповів експерт у сфері Ж К Х Олег Попенко.
Це був об'єкт У Г Т С У, нашої газотранспортної системи. І, скажімо так, він досить серйозно був пошкоджений. Наступні об'єкти, куди були серйозні влучання, це були і Західна Україна. Це було навесні цього року. І вже влітку в Полтавській області, в Лубнах, було серйозне влучання також в об'єкти нашої об'єднаної газотранспортної системи. Також були влучання і в Сумській області.
Олег Попенко вважає, що нині немає сенсу говорити про розвідку українських енергетичних чи газових об'єктів з боку Росії, адже ворог і так добре знає їхнє розташування. Натомість росіяни постійно змінюють стратегію, намагаючись виявити вразливі місця в українській системі.
Ну, наприклад, як тільки ми, я маю ми, це міністерство, це тобто Міністерство енергетики, по-моєму, чи Нафтогазу, заявило, що ми почали, ми почали імпортувати азербайджанський газ по трансбалканському коридору, І тут же, буквально через два дні, ракети прилетіли а, в точку переходу а, на а, україно-румунському кордоні в Одеській області. Точно прилетіли ракети, і була розбита стан... і була розбита а, компресорна станція і станція переходу, а, де якраз переходить газ кордон.
Експерт зазначає, що росіяни добре обізнані з розташуванням українських енергетичних об'єктів і постійно відстежують їхній стан. Тому немає потреби говорити про те, що вони нібито лише зараз починають вивчати ці цілі. Насправді ворог ретельно слідкує за ситуацією і щоразу обирає нову стратегію ударів. Так, у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому році основними цілями були об'єкти Укренерго, передусім трансформаторні підстанції. Серед них як випускні підстанції, що розташовані безпосередньо на атомних станціях, так і перехідні, які знаходяться в регіонах та забезпечують передачу електроенергії областям.
Так от вони спочатку били по нашим е, ТПшкам. Коли вони зрозуміли, що ми навчились, ми вміємо швидко переходити а, від, від одного напрямку подачі електроенергії до іншого, регіонально переключатись, швидко а, замінювати обладнання, що у нас достатньо обладнання, яке надають нам також в більшості наші іноземні партнери, вони переключили тоді стратегію і в двадцять четвертому році ударили повністю по а, нашій а, тепловій генерації, яка забезпечувала подачу а, електроенергії в пікові а, часи нагрузки.
Попенко наголошує, що росіяни діяли комплексно. Одночасно з ударами по тепловій генерації вони атакували гідроелектростанції. Хоча не всі об'єкти були знищені, значна частина тих, які забезпечували покриття пікових навантажень, постраждала. Стратегія противника постійно змінюється. Так, окрім енергетичних цілей, удари спрямовуються по газотранспортній системі. Минулого року росіяни атакували газосховища на Івано-Франківщині, що стало частиною загального плану залишити Україну без газу. Експерт додає, що ворог не відкриває для себе нових об'єктів. Він їх знає, але змінює напрямки атак і намагається виявити найбільш вразливі місця. Попенко також розповів, в якому ж стані Україна входить в опалювальний сезон. Якщо говорити за українську енергосистему, то потрібно розділяти її на кілька складових.
Ну, наприклад, якщо ми говоримо за е, Укренерго, То там є, з однієї сторони, позитивні новини, що ми досить е, швидко відновлюємо, ремонтуємо всі наші трансформаторні підстанції, але з іншої сторони, мільярди, десятки мільярдів гривень, які були виділені Укренерго на побудову захисних об'єктів, вони використано було там на двадцять чи на тридцять відсотків, і жоден об'єкт не був добудований.
Угу.
Тобто всі ці десятки мільярдів, які повинні були витрачені на побудову захисних об'єктів а, з бетону, щоб захистити наші трансформаторні підстанції, жоден з цих об'єктів не був добудований. Це, скажімо так, абсолютно негатив. І а, я не розумію, чому це так відбувається під час війни. Четвертий рік війни, а у нас об'єкти Укренерго абсолютно не добудовані і не захищені нормально.
Експерт відзначає, що відновлення триває як і на газових, так і на вугільних потужностях. Деталі цього процесу залишаються закритими, і така інформаційна політика є виправданою. За словами Попенка, якщо генерацію вдасться відновити та підготувати до опалювального сезону, то це стане важливим досягненням. Адже торік енергосистема зазнала масштабних руйнувань, і країна входила в зиму з мінімальним запасом потужностей. Водночас залишаються проблеми з підготовкою до сезону, зокрема із забезпеченням необхідних обсягів газу.
А незважаючи на всі ці позитивні регалії, там, про що розказує нам Міненерго, Нафтогаз, що у нас газу достатньо, як показують дані на сайті, де ми можемо подивитися, скільки вони закачують газу і в яких обсягах ми його зможемо отримати, то а, той мінімальний запас газу, який на сьогодні ми можемо забезпечити, це буде десь дванадцять з половиною мільярдів кубометрів. Це в, в нинішніх цифрах закачки газу близько п'ятдесят а, мільйонів кубометрів ми закачуємо а, щодня. Це приблизно дуже. А, якщо говорити про дванадцять з половиною мільярдів, це мало, тому що в минулому році газу у нас було тринадцять і два мільярди на перше листопада, і нам його вистачило а, всього до першого лютого, і далі ми змушені були закуповувати по вкрай високій ціні.
Нині вартість газу становить приблизно триста вісімдесят — чотириста доларів, тоді як у лютому двадцять п'ятого року Україна закуповувала його по шістсот, а в другій половині місяця вже по вісімсот доларів. За словами експерта, це свідчить про серйозні проблеми із забезпеченням газом, шляхи вирішення яких наразі залишаються невизначеними. Додатковою складністю є й те, що держава не має достатніх фінансових ресурсів і змушена була звернутися до Європейського банку реконструкції та розвитку за кредитом для закупівлі палива.
Підготовка до опалювального сезону проходить у вкрай складних умовах, додає експерт. Проблеми стосуються не лише газу, а й забезпечення електроенергією та стабільної роботи водоканалів, від яких залежить теплопостачання регіонів. Також існують серйозні труднощі у сфері теплокомуненерго. Зокрема, критична ситуація спостерігається в водоканалах Чернівців та Полтави, де наразі невідомо, яким чином вдасться подолати наявні проблеми.
Наприклад, на сьогодні Полтава буквально вчора дала Полтававодоканал, це обласне комунальне підприємство, вони дали інформацію, що вони знижують тиск а, в мережі, подача води буде йти а, з, ну, з меншим тиском, значить меншим обсягом, тому що в них немає коштів, щоб розрахуватись за електроенергію, і вони змушені а, таким шляхом якось іти, шукати можливості, якось зменшити споживання електроенергії. На жаль, ні обласна, ні місцева влада на, ну, не реагує на ці проблеми в місті. Хоча в минулому році було зрозуміло, що коли в Полтаві колек, центральний колектор зупинив свою роботу на місяць з дев'ятого травня по дев'яте червня. Повністю. Порядка там, ну, шістдесят відсотків міста взагалі залишились без води.
Ситуація з теплокомуненерго в регіонах залишається складною, а найбільші проблеми спостерігаються в Сумській області. Практично вся місцева генерація зруйнована. Шосткинська та Сумська ТЕЦ цього року неодноразово зазнавали обстрілів і перебувають у вкрай важкому стані. Попенко каже, цитую, що вони фактично дихають на ладан. За таких умов прогнозувати проходження опалювального сезону майже неможливо. Кілька нових ударів можуть повністю залишити обласний центр без тепла. Росія системно завдає ударів по енергетичній інфраструктурі регіону, застосовуючи ракети, шахеди та каби. Постійні атаки по об'єктах генерації у Шостці та Сумах створюють загрозу не лише теплопостачанню, а й електропостачанню. Адже ці дві ТЕЦ залишаються основним джерелом енергії для області, і їхнє подальше виведення з ладу може призвести до повного енергетичного колапсу.
Передати електроенергію в область також буде складно, тому що росіяни чудово знають, де знаходяться трансформаторні підстанції. Вони їх обстрілювали у двадцять другому році, практично повністю зруйнували. Потім в двадцять третьому і двадцять четвертому році. Вони чудово знають, де вони знаходяться. Тому Сумська область дуже серйозні проблеми будуть а, з, взагалі з проходженням опалювального сезону і забезпеченням теплом, водою і електроенергією.
Фактично всі прифронтові області перебувають у зоні високих ризиків, коли йдеться про підготовку до опалювального сезону.
Тому що, ну, якщо так дивитись на ситуацію, то а, та ж Херсон, він випадає Херсон, і там практично нічого не робиться в Херсонській області з точки зору підготовки до опалювального сезону.
Там тільки школи будують підземні, хоча в місті залишилось близько двадцять відсотків населення. В Миколаєві робляться роботи, там масово будуються, е- встановлюються квартальні котельні, тобто така розподілена теплова генерація масово встановлюється по місту для того, щоб на випадок влучань в генерацію центральну, я маю на увазі Миколаївську ТЕЦ, вони могли забезпечити теплом розподіленою генерацією. От в Миколаєві робота ведеться. В інших містах ситуація виглядає більш загрозливо.
Експерт також розповів, якою є ситуація в столиці України. За його словами, у Києві зберігаються серйозні проблеми у сфері комунального господарства. Під час минулого опалювального сезону з першого листопада по перше березня у місті зафіксували близько вісімдесят аварій. Внаслідок цього без води та без тепла залишилось як окремі багатоквартирні будинки, так і цілі мікрорайони по десять-п'ятнадцять будинків. Експерт акцентує, що ці відключення не були спричинені російськими обстрілами. Вони напряму пов'язані з критичним станом міської інфраструктури, яка працює на межі своїх можливостей і потребує невідкладного оновлення.
На жаль, в Києві цьому питанні абсолютно не приділяють увагу. Немає ні капітальних, ну, мінімальні там, скажімо так, капітальні ремонти, поточні ремонти якісь там відбуваються. Але загалом ситуація в Києві, як для столиці, як для міста, яке має бюджет там сто мільярдів, ситуація з житлово-комунальним господарством жахлива. Тому я не вбачаю ситуації в Києві,
Експерт каже, що ситуація з комунальним господарством у Києві залишається складною. Навіть у відносно теплу зиму минулого опалювального сезону відбулося значне число аварій. При зниженні температури тиск у мережах зростає, що підвищує ризик нових пошкоджень і робить старі комунікації ще більш вразливими. У деяких районах, де мережі застарілі та не проводяться ремонти, ймовірність відключень значно зростає. Додатковою проблемою є і близько тисячі будинків у Києві, які постраждали від обстрілів. Жоден із них, стверджує Попенко, досі не пройшов технічного обстеження, що унеможливлює підключення до тепла, газу чи водопостачання. Проведення необхідної перевірки та відновлювальних робіт може зайняти щонайменше два-два з половиною місяці. І тільки після цього може бути винесене рішення, що робити людям.
а давайте будемо вважати, що це близько двохсот тисяч киян і гостей столиці, які проживають в столиці. І що робити цим людям, поки що не зрозуміло. І як вони будуть, що вони будуть змушені шукати собі домівки, десь виїжджати з міста. Але це двісті тисяч людей. На жаль, в Києві влада не чешеться і абсолютно не займається цим питанням. Ні керуючі компанії.
Ні райдержадміністрації, ні К М Д А, ні одна структура цим питанням не займається. А двісті тисяч киян залишились без тепла, без газу і без води. Це от друга проблема, яка є на сьогодні.
Щодо забезпечення Києва електроенергією, у разі тривалого зниження температури, це приблизно до мінус десять градусів Цельсій, протягом кількох тижнів можливі перебої з відключеннями. Попенко каже, що це стосується не лише Києва, а й Одеси та багатьох прифронтових міст. Основна проблема полягає у здатності енергетичної системи витримувати пікові навантаження. Українські ТЕЦ та ТЕС, каже експерт, будуть змушені економити газ, що може призвести до обмеження подачі електроенергії в мережу. Яким чином відбудуться ці обмеження для населення чи в першу чергу для юридичних осіб у кожному регіоні вирішуватимуть окремо. Попенко також розповів, якими можуть бути найгірші та найбільш оптимістичні сценарії для українців на майбутній опалювальний сезон. Оптимістичний – це Україна проходить цей осінньо-зимовий період при теплій погоді, без обстрілів, з мінімальними втратами. Тобто не буде відключень і українці матимуть електроенергію. Водночас це потребуватиме значних фінансових витрат через закупівлю газу та імпорт електроенергії, що перевищує можливості держбюджету. У найгіршому випадку можливі регіональні або масштабні відключення електроенергії та тепла, як це спостерігалося в минулому році, зокрема в Миколаєві, Херсоні чи Сумах.
Та що там говорити, якщо в Кривому Розі в минулий опалювальний сезон, а половина міста взагалі не отримали тепла. Близько чотирьохсот тисяч містян Кривого Рогу повністю опалювальний сезон в багатоквартирних будинках сиділи без тепла повністю. Тобто, ну от, е, у випадку, якщо будуть серйозні морози, то будуть і відключення електроенергії в багатьох регіонах, і а, будуть відключення тепла. Дай Бог, щоб водоканали витримали ці навантаження, і ми не сиділи взагалі без, а, без води і без непрацюючих електрики.
А як думаєте ви, яким ж буде осінньо-зимовий період в Україні та як ви готуєтесь до опалювального сезону? Пишіть свої коментарі під цим відео і залишайтеся з Т С Н крапка ю а, щоб не пропустити головного. Бережіть себе, до зустрічі в наступних випусках.